Друзі мої, всіх із наступившим Новим роком. Сьогодні хто похмеляється, хто валяється, хто, хто що робить, а ми працюємо. Залажуємо яєчка в інкубатор. Е, Техас, англійська, чорна, смокінг і, і все. М'ясну породу закладаємо. Упакували посилочки. <coughs> Яєчка по двісті штук у, у двох посилках, а зверху там п'ять кілограм копчених перепілочок. Завтра їдуть на відправку. Сьогодні перше число, пошта не працює, може було б і сьогодні відправити. <coughs> То таке. Все, сніжок десь он вимазав бік грязний. Сніжок, де ти вимазався? Де воно лазило? Так, ну і все. Оцей ми сьогодні він вилупився. Учора був вилуп, сьогодні до утра трохи долупилося і вже будемо закладати. Щоб не було прогулів. У цьому дев'ятий день. Це ми стараємося примерно так вісім-дев'ять днів, щоб між ними. Для чого? Для того, щоб цей вилупився і вже освободився брудер. Ми їх зараз там шість-сім днів і у, у сарай. Там є другі брудера, у яких вже попрохладніє. Це, це в нас один теплий брудер для малечі до семи днів. То вони тут спочатку тусуються між із котами. Коти їх гріють. Он один, он кішка, а персик десь у хаті з дівчатами. Отак ми і чередуємо. Два інкубатора і один резервний. Ну, то вже на всякий випадок. Випадки бувають різні, самі розумієте. Оце скачки напруги, відключення, то не дай Бог, звісно, але все може статися. Ну все, сніжок молодець, дрім, дрімає. Як укладати яєчка? Між ними нужна така картонка. А то мене е, підписник мій присилав мені відео, каже, по, по, наче якийсь появився запах в інкубаторі, лопнули яйця. Е, прислав відео, і там було, е, не було такої перемички, просто були уложені яйця в два слоя. І на відео я побачив, що вони колотяться чуть-чуть. Ну, при, при перевороті вони чуть-чуть так, чуть-чуть, клац, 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 клац. І навіть такого хватило, щоб вони лопнули і витекли, і почали вонять. То, щоб цього збігти, то треба такі картонні вирізати два сантиметри висотою і на всю довжину. Вставляєте, вилажуєте. Якщо не вло, ну, зразу от, оцей лоточок треба розігнути. Взяти плоскогубці і так по чуть-чуть порозгибати. Ну і, наприклад, Беремо там е, посередині я завжди ложу більші яйця, а по кругу менші, щоб закрився лоток, бо якщо великі яйця по краю положити, не защолкуються. От ложимо один ряд більшенькі, один ряд чуть меншенькі, вони тоді хорошенько влазять. Вони тоді... А якщо два здорових, вони можуть не влазити. Якщо дуже плотно, воно теж може лопнути. Ну, такі моменти. До цього всього треба привикнути. Привикнуть, приловчитися. Так, добренько. Хто замовив, молодець, скоро поїде. Скоро поїде. Все тоді. З Новим роком, з новим щастям. Хай все погане залишиться у, у пройдешному році. Все добре перейде у наступний рік. І приумножиться. І дасть Бог Україні перемоги. Добренько, всім добра, миру, до наступних зустрічей.